Всім привіт! Сьогодні подивимось на нових героїв і зробимо символічно пару круток. У нас одночасно запустилося два івента, де додали нових героїв. Це вже знайома нам таверна легенд, а також новий івент Астральні ельфи. Ну і як завжди, разом з івентами в гру додали нову пачку героїв. А розпочинати ми будемо з таверни. Зустрічаємо Лазара. Новий герой сім'ї чемпіонів. Має середній набір мани і непогані характеристики. На відміну від багатьох героїв, цей герой отримав аж цілих три пасивні навички. Реген мани за недуг, отримання овер ХП всім союзникам при своїй чистці і триста урона ворогам при їхній. Особлива навичка героя теж доволі цікава і має допомагати проти таких героїв, як Шенг, Пофі та їм подібних. Цей герой знімає усі недуги, не давши запустити вторинні ефекти. Для розуміння, після ульти Пофіта або Шенга герої отримують шкоду та ефект. І якщо цей ефект буде змінений або знятий, то всі герої додатково отримують ще шкоду. А цей герой це все контрить. При цьому маємо солідний масовий урон у вигляді триста двадцять п'ять відсотків, зріст лікування на п'ятдесят відсотків, а також забороняємо знімати та перерозподіляти недуги супротивникам. Цікавий герой, який знайде своє місце як в атаці, так і в захисті. Чи буде він контрити наведених вище героїв? Так, але потрібно розуміти, що це середній герой, а його суперники швидкі. А зарядка мани дуже суттєво впливає на хід битви. Ну і звісно, клятий еквалайзер не дасть цьому герою показати свої вміння у повному обсязі. В цілому герой досить потужний і мені подобається. Також додали і новий костюм на героя місяця дві тисячі вісімнадцятого року Гришу. В цілому, без особливих змін, там трохи добавили, а там зрізали, нічого особливого. Герой потрібен тільки на титанів і міфів. Ну або ж якщо у вас обмежений набір. Ну а тепер давайте подивимось на героїв Астралу. З двома ми вже знайомі, це Спарклайт та Старвокер. Точно не пам'ятаю, але наче вони були в рекомендаціях у листопаді на Чорну п'ятницю. Герої дуже потужні і бажані. До речі, в цілому квест виглядав доволі легким до останніх етапів. Якщо ви хочете, щоб я записав туторіал по проходженню для тих, у кого немає чим та як, чекаю на ваші коменти під відео. А ми будемо продовжувати знайомитися з героями далі. Дредстар. Середній масовик зі зрізом регенерації мани та відхилу. Зарулить абсолютно скрізь. Імбовий герой, який буде стояти як в атаці, так і в захисті. Мунфлавер. Типу бегемота, але навпаки. Бити буде всіх, ігнорячи таунт і так далі. Але це після використання особливої навички суперника. Під цього героя обов'язково потрібен таунт, так як реалізувати його потенціал без шкоди для команди дуже важко. Заставляючи суперника ультувати, це ще той мазохізм.
В атаці тільки з таунтом. В захисті, як він себе буде проявляти, ще невідомо, але дуже хотілося б побачити. Швидкий та ще й з розгоном регенерації мани всім союзникам може дуже підпортити нерви супернику. Лемонвуд. Швидкий шотер зі зрізом мани, який може переключатися на нову ціль. Рандомно. При умові, що після зрізу мани у суперника залишилось не менше, ніж тридцять відсотків. Досить крутий герой. Так, шкода падає з кожним ударом, але, як підказує практика, такі герої б'ють куди потрібно і переключаються також. Контроль мани і доволі непогана шкода будуть доволі частенько витягувати бої. Тому герой пушка однозначно. Ну і залишилась у нас одна четвірка та трійка. Lion String. Дуже швидкий триплшотер зі зрізом відхилу по цілям, а також бафом на ухиляння собі і сусідам. З таким набором мани дуже мало четвірок, тому героя потрібно прокачати. Реалізація. Звісно, турніри та війни. Урон норм, ухиляння є, та ще й дуже швидкий. Що ще потрібно? Ну і залишається в нас Star Swift. Ну що можна сказати? Середній триплшотер з розгоном на реген мани собі і сусідам, тільки для туріків і, можливо, для проходження івентів на швидкість. З героями розібрались, ну і давайте трохи покрутимо. Призивчики ми будемо робити на іншому аккаунті. Отже, тут в мене є одна спроба, звісно. сто вісімдесят монеток лише дають за проходження. На мою думку, могли б зробити хоча б, щоб вистачало на два призивчика. Ну, то таке. І в таверні легенд у нас є рівно на сім спроб. Так, перед круткою давайте зараз рекомендації поміняємо. Хел мені подобається. Ну і в другу рекомендацію, навіть не знаю, що тут вибирати. Звісно, це буде Саторі. Так, рекомендації непогані. Так, давайте зробимо міні-розгрузочку. Скрутимо декілька сірих жетончиків і будемо переходити ловити. Спочатку, мабуть, половимо на таверні, а потім зробимо останню крутку на ельфах. Так, на цьому, я думаю, все. Трошки покрутили, підкрутили. Ну що, поїхали. ікс сім. Перша спроба Гормек. Ну, звісно, звісно. Стандартні четвірки, трійки будуть падати скрізь і кожному. Так, знову четвірка Соня. Так, а ну давайте ось з Гріші, з Гріші. А ну, Гриша, принеси мені успіх. Брієночка. Непоганий герой початковий, один із найкращих, на мою думку, але ж ми вже не початківець. Добре, продовжуємо. Тайром, ну куди ж без тебе, куди ж без тебе. Так, скриньку давайте зараз швидесенько глянемо. п'ятдесят емблемок, досить непогано, те, що потрібно. Три спроби залишається. Вален.
Зухвалий кло. М. Так, переходимо до останньої спроби і будемо зараз йти до ельфів. Так, Каріл, ну тут, звісно, все зрозуміло. Таверна легенд, я не знаю, кому що падає. У мене, до речі, на основному аккаунті, ну, доволі частенько падає з неї. На інших, з ким я не спілкувався, з іншими друзями і так далі, ну, дуже-дуже малий шанс щось спіймати. Ну ок. Поїхали. Астральний призивчик. Без різниці, хто випаде. Ну, головне, щоб це не була трійка і четвірка. Хотілося б, звісно, новеньких героїв. Ну, давайте. Ну і, звісно, що мені дадуть ще? Звісно, це Гунар. Герої місяця не отримали. Призивчики такі собі. Надії, звісно, були, але ж то таке діло. Звісно, пишіть, що вам випало. Пишіть свою думку про нових героїв. Ну і побачимось у next video.